3 дня назад, значит, была перестрелка с применением минометов, автоматических гранатометов. Длилась приблизительно час. Конкретно мой опорный пункт взводный подвергся обстрелу АГС-17 «Пламя». Потерь нет, значит, ни трехсотых, ни двухсотых. Личный состав имеет высокий моральный боевой дух. Но готовы к отражению нападения.
Контролюємо в'їзд в місто Щастя. Охороняємо міст, ну і прилеглу територію. Вороги наші знаходяться від нас на кілька сот метрів. На цьому місці ворог не пройде.
Та все так нормально. Відношення нормальне. Командири всі теж нормальні. Віддихаємо, качаємося, на рибу ходимо. То соміки є, толстолобіки великі, такі по 10 кг. У нас є два живі, у бочці плавають. Акваріум.
Это называется канальный сомик. И водится в канале. Жарим, уху варим.
Чергові вогневі засоби завжди на поготові, протитанкові засоби, гранатомети, все на поготові. В разі, якщо дуже великі сили почнуть на цей напрямок атаку здійснювати, цей мост підривається.